Із початком повномасштабного російського вторгнення проблема коронавірусу, здається, відійшла на другий план, але сама хвороба нікуди не ділась. Яка із нею ситуація зараз в області, дізнаємося у нашому сюжеті.
На понеділок зареєстровано в нас за минулий тиждень 687 випадків, що більше позаминулого тижня на 26,1%. Найбільше спостерігалась захворюваність це по місту Ніжин 124, і місто Прилуки, і місто Чернігів це біля 100 випадків. Тобто все решта по області.
Ми вирішили запитати у містян, чи чули вони про ковід.
Ні, нічого не чула.
Я только читаю в телеграм-канале, что новый какой-то коронавирус появился, и много лежит в больнице.
Чув, що є в Чернігові вже коронавірус, а конкретно не знаю.
Наразі в області активний новий штам ковіду. Він, втім, не більш небезпечний, ніж попередні, кажуть спеціалісти.
В області циркулює штам Стратус, який характеризується назофарингеальними симптомами. Тобто це може бути температура до 38 градусів, біль в горлі, осиплість голосу.
При виявленні подібних симптомів рекомендують негайно звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням. А ще медики підкреслюють, у лікарнях області можна безкоштовно вакцинуватись від ковіду за направленням сімейного лікаря.